Польща поскаржилась на чергову напружену ніч. Польські збройні сили вкотре підняли свої винищувачі в повітря через російську атаку проти об'єктів інфраструктури на території України. Про це повідомило оперативне командування Збройних сил Польщі. Сьогодні вночі, повідомляє оперативне командування, спостерігалася інтенсивна активність дальньої авіації Російської Федерації в зв'язку з ударами з використанням крилатих ракет, безпілотників типу «Шахед» і балістичних ракет, здійсненими серед іншого по об'єктах, розташованих на заході української території. Йдеться повідомлення. Там також запевнили, що всі необхідні процедури для забезпечення безпеки польського повітряного простору були активовані і що вони постійно відстежують ситуацію. В 6 ранку стало відомо, що підняті літаки повернулися на базу. Це була дуже напружена ніч для всієї системи протиповітряної оборони Польщі, оскільки масована ракетна атака дальньої авіації Російської Федерації накрила всю територію України, включаючи прикордонні з Польщею регіони. Пожалілися в оперативному командуванні Збройних сил Польщі. Нагадаю, майже три десятки цілей запустили по нам окупанти цієї ночі. Російська Федерація вкотре атакувала нас і дронами, і ракетами. В повітряних силах Збройних сил України зазначили, що українські сили ППО змогли знищити 25 із 29 повітряних цілей, якими Росія атакувала Україну в ніч на 22 червня. Російська Федерація завдала масованого ракетно-дронового удару по території України в ніч на 22 червня. Ціллю російського обстрілу стали об'єкти критичної інфраструктури в різних регіонах України. Водночас силами ППО в ході протиповітряного бою було знищено 25 із 29 повітряних цілей. Про це повідомив, про це відзвітував в своєму телеграмі, як ми бачили, командувач повітряних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Микола Олещук. За його словами, всього для масованого обстрілу України ворог застосував 16 ракет різних типів, 13 ударних дронів. В результаті протиповітряного бою українським військовим вдалося знищити 25 російських повітряних цілей, зокрема 7 крилатих ракет Х-101, Х-555, одну крилату ракету «Іскандер», 4 калібри, 13 ударних дронів типу «Шахед». Олещук подякував захисникам неба за бойову роботу. Разом до перемоги, каже він, дякуємо і ми. Слава нашим славним повітряним силам Збройним сил України. Звісно, ворога разом і переможемо. Румунія також скаржиться на те, що їй неспокійно через російські атаки по наших територіях, тому що не лише Польща, а й Румунія зачасту відчуває також на собі ці наслідки, які не надто приємні для країн, зокрема й країн такого ворожого для Росії Заходу, але дружнього нам. Румунія заявила загалом уже про 6 інцидентів, за їхніми підрахунками, з російськими дронами на своїй території за час війни Російської Федерації в Україні.
Ми бачимо війну, заявила міністерка закордонних справ Румунії Лумініца Одобеску, вказуючи на масовані обстріли Росією портової інфраструктури в Одесі та на Дунаї. Наразі ми бачили 6 інцидентів з російськими дронами на нашій території, сказала посадовиця. У своєму виступі в Гудзонівському інституті США 21 червня Одобеску зазначила, війна дуже близько від Європи. І попри те, що допомога Україні може впливати на інфляцію чи ціни на енергоресурси, реальність полягає в тому, що ми маємо допомогти Україні перемогти в цій війні, бо Росія там, очевидно, не зупиниться. От просто зрозуміло і ясно, як білий день, який Росія хоче для всіх зробити чорним. Однак, заявляє очільниця румунського зовнішньополітичного відомства, допомога Україні обов'язкова, але недостатня складова захисту міжнародного правопорядку в Чорноморському регіоні. Посадовиця переконана, якщо не напрацювати відповідний регіональний підхід, через кілька років всі ці виклики повернуться. Країни-конкуренти західного світу об'єднуються на підтримку агресії Росії в Чорноморському регіоні, зазначила Одобеску. Всі, хто зараз кидає виклик міжнародному порядку, одночасно діють в Чорноморському регіоні на підтримку російської агресії. Іран постачає дрони та технології, Північна Корея – боєприпаси, все ще присутні китайські компанії, заявила посадовиця. Щоб уникнути повторення такого сценарію в майбутньому, Одобеску закликала Штати, зокрема, більш активно долучатися до безпеки регіону в координації з причорноморськими країнами та ЄС. Загроза для Чорноморського регіону залишається, поки Росія утримує контроль над Кримом, вважає аналітик Гудзонівського інституту Меттью Бойс. Нещодавні успіхи Збройних сил України в атаках проти російського Чорноморського флоту, розблокування зернового коридору змусили оглядачів говорити про те, що Київ перемагає у битві за Чорне море, нагадує він в статті для National Interest. Бойс застерігає, що допоки Росія утримуватиме контроль над Кримом, успіхи українців, хоч і стратегічно важливі, не повернуть безпеку в Чорноморському регіоні до рівня перед 2014 роком. Нагадаю, саме тоді Росія незаконно анексувала Крим, і саме тоді світ відреагував доволі мляво, не зупинивши агресора, який і відчувши через безкарність, він має усі можливості, перспективи та важелі йти далі, що Путін і зробив. Аналітик вказує на те, що Росії вдалося значно мілітаризувати півострів та, звісно, за 10 років незаконної анексії, а акваторію замінувати. Хоча Росія вже не може перекривати рух у великих частинах моря, як вона це робила до 2017 року, все ж Москва контролює значну частину виключної економічної зони Румунії та України, часто глушить сигнали GPS для румунських та болгарських літаків та кораблів. Бойс не бачить шляху до повернення безпеки та миру в регіон, поки Крим залишається окупований Росією.